Ну що ж, зима поки не відпускає. Багато снігу, мороз, але це ненадовго. Через два-три дні вже передають тепло. Ще трошки потерпіть і на цьому все. Пішов, поставив камери, далеко пройшов, десь кілометрів дванадцять. Через днів чотири-п'ять піду провірю, що вони там не знімали. Ну, а поки ось звірині стежки. Це видно лисиця утоптала дуже гарно. Але тут сліди собак бродячих і усього, що ви хочете. Ось в очерети пішли сліди. Бачите, скільки снігу устеляно. Ну, це останні кадри із зими, я так думаю. Почнеться одлига і снігу більше не буде. Фух. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Через декілька днів заберу камери, піду. Побачимо, що вони там не знімали. Я думаю, щось буде. На цьому поки все. Ну, а це у нас кукурудзяне поле. Там кукуруза, видно, залишилась. І косулі вийшли на нього. Ось біжить одна з лісу. До табуна прибігла.
Бачите, скільки вони тут нарили. Вони тут, видно, й живуть. І вдень, і вночі. Косулям зараз дуже-дуже тяжко. Зайці можуть зверху бігати по снігу і не провалюватися. А косуля тільки метр стане, зробить крок і зразу провалюється нога. І на такому полі, якби, допустим, сюди вибігли бродячі собаки стая, то я впевнений, що вони б спіймали якусь косулю, тому що по такому снігу бігати дуже важко. Будуть провалюватися, тікати, ламати ноги. Ось дивіться, як копитом риє. Риють, хочуть качана відкопати. Я дивлюся, тут багато козликів з рогами. Бачите, <laughs> як копають. Цікаво. Копають, копають. Так, це останній кадр з цієї зими. Із дуже важкої зими. Важкої для всіх, і для людей, і для звірів. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз була така тяжка зима з морозами і снігом. Раніше батьки розказували, що були такі зими, що замітало, по метру снігу було. Морози двадцять-тридцять градусів. Ну, то було колись. А от на моїй пам'яті я навіть не пам'ятаю, коли таке було. Щоб оце стільки снігу. Але дивіться, навіть непогано навіть й біжать, я вам скажу. Це, мабуть, поле без корки снігової.
Тож раніше пройшов дощ, потім мороз, потім сніг, зробилася корка. І я знімав якесь відео, то вони там провалювалися якось єлі-єлі. Зробить крок, провалилось, крок, провалилось. А це видно, або там лід під низом, що вони так легко бігають.
А наш під лісом десята.
Тихо. Утікли, помітили і втекли. Бачите, непоганий такий табунець. Збереглися, не пропали зимою. Ну що ж, друзі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.